Слава Богу. Прошу, скажи, що ти зі мною дружиш, а то вже геть погасла моя радість. Мені приємно, коли мене чуєш. Не впізнаєш? Це ж я. Це твоя заздрість. Недавно так кортіло подружитись, я вже ось-ось тебе завоювала. Але тоді пішла ти помолитись, і Богу все про мене розказала. З тих пір вже важко вдертись в твоє серце. Воно для мене заздрості закрите. Та що погане можу я принести? Лише ненависть чи бажання вбити? Та ні, чекай, це крайності конкретні. Я лиш бажаю, щоб ти мала більше. То непогано, коли люди вперті і хочуть мати те, що мають інші. Ну що, душа, подружимось? Ти згідна? Пора тобі дізнатись мої фішки. Я дуже зла, коли хтось на машині, а я повинна шкандибати пішки. Або у сторіс хтось запостить квіти, та ще й приліпить там якесь сердечко, тоді мені не хочеться радіти. Я теж так хочу. Моя злість доречна. А ще недавно, як хвалили інших, я так ридала, аж попухли очі. Мене не хвалять, але хвалять гірших. Ну хто тут розридатись не захоче? Про свій недолік я й не говорю. Його, як завжди, у мені немає. Я не мовчу, я маю думку свою і в інших людях мінуси шукаю. А також дружу з осудом, брехнею. Я би сказала, що вони родина. Коли разом навіюємо ідеї, чомусь нещасна робиться людина. Не люблю правду, бо вона нелегка. Тому так рідко хтось її сприймає. Та ще й любов, якій потрібна жертва, заміть, а я лиш дружби вимагаю. Я гарантую, ми пройдемо вершини. Закритикуємо там, де цього треба. Коли немає заздрості в людині, то це не добре, це вже проблема. Лиш не кажи, що ти цього не хочеш. По суті, збрешеш. Ти ж мене приймаєш? Коли зубами на людей скрегочеш? Коли когось невдахою вважаєш? Шукаєш втіху у чужих помилках? Побачиш те, що не побачать інші? Ну що ж, душа, ти просто молодчинка. Вже потім, з часом, станеш щасливіша.
Дивись на себе, як ти часто кажеш, що ти страшна, негарна, непотрібна. Це мій відбиток. І ти добре знаєш, як часто я робилась тобі рідна. Раніше часу треба, щоб ти знала. Є Божа сила, що мій план руйнує. І щоб душа від мене вільна стала, він дуже сильно дивиться, працює. Бо та душа, яка живе вже з Богом, на жаль, мій голос і слова не чує. Я їй говорю, скажи гостре слово, а їй все рівно, бо вона вже любить. Я так кричала, подивись на себе, тобі ніколи кращою не стати. А ця підняла голову до неба і почала людей благословляти. Кажу, що світ тебе не зрозуміє, і за любов на тебе зверху плюнуть. Повчися в тих, хто заздрити уміє. Відповідай упевнено і грубо. Я так боюсь побачити цей стан, терпіння, ніжність, і оце так банально. Лише не це, ти що йдеш, душе, та ж свято жити просто нереально. Ти провалиш цю спробу. Ти ніхто. Вже краще просто заздрити в спокої. Я бачу, Бог тебе переконав. Як жаль, що я прощаюся з тобою. Ось так зі мною говорила заздрість. І всередині я повільно гнила. І проявлятись почала ненависть, хоч не бажала мені зла людина. Боротись важко з цим гріхом у серці, бо він як рак, повільний і підступний. Вбиває все, і ти духовно мертвий. Хоча назовні все здається супер. Проходить час, і заздрість вилізає. І її сліди в розмовах і у справах, за нею гордість корінець пускає, і через неї був убитий Авель. Це делікатно гостре відчуття насправді грає в небезпечні ігри, що врешті-решт закінчує життя, а починалось просто з лицемір'я. Та ще цей гріх засмучує Творця, коли жадаєш те, що має ближній. Душа втрачає щире співчуття, і всі довкола щось її повинні. Невдячність тисне каменем в грудях, і в молитві тяжко говорити: хай буде твоя воля, не моя, бо ж моє я по-свому хоче жити. Радій за інших, а не заздри їм. І ти відчуєш, що насправді воля. А вдячним серцем досягнеш глибин, які відкриють Бога по-новому. Амінь.